Вентильовані фасади для екстер'єру, для оздоблення будинків. Вони йдуть антивандальні. Покриття має гарантію понад 50 років, тобто що воно не вигоряє. Плюс в тому, що, наприклад, якщо там діти його пошкодять, наприклад, маркерами, це все затирається, витирається, миється з керхера. Плюс іде, бачите, сама система монтажу, алюмінієві профілі. Це клеєва система від компанії Hilti та Sika. Кольорова гама. Дуже великий вибір кольорів на будь-який смак.
А це воно приклеюється сюди, я так розумію.
Так, приклеюється до профілю.
А тут знімається ця стрічка, так?
Так.
А не боїться води.
Не вигорає. Нічого не боїться. Є бумажно-слоїстий пластик, пропитаний смолою.
Угу.
Він не деформується, не вигоряє, не боїться води, вологи, вогню навіть не боїться.
Тобто тут можна влаштувати
Там облаштовується утеплення фасаду.
захист, тут утеплення і вентильований зазор для того, щоб утеплювач міг випустити пари. Вони пішли і в цей зазор, який формується тут. Це просто відео для того, щоб люди розуміли.
Крім того, це можна і всередині приміщення облаштовувати, ну, тобто використовувати на стінні панелі в офісах, там, наприклад, в магазинах, тому подібне.
Що скажеш? Поки що ставте лайк по-любому.